Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Tophash, мене звати Віталій. І як ви могли здогадатися з назви цього відео, сьогодні мова піде про один з найпопулярніших асіків на сьогодні – це Iceriver K S п'ять L на дванадцять терахеш. Давайте сьогодні поговоримо про його актуальність, характеристики, якість збірки, наповнення, також порівняємо його з попередніми моделями Iceriver на даному алгоритмі та іншими асіками на цьому ж алгоритмі. Тож давайте розпочнемо. Зустрічайте його величність Iceriver K S п'ять L. Коротко по характеристикам. Хешрейт дванадцять терахеш на секунду, споживання три тисячі ватт на годину, його вага приблизно п'ятнадцять кілограмів і рівень шуму сімдесят п'ять децибел. Також алгоритм роботи Kheavyhash. На цьому алгоритмі він може добувати три монети – Bugna, Kaspa і Sedra. Основна монета Kaspa. З усіх монет, які добуває цей Asic, я би виділив саме Kaspa, тому що це є дійсно перспективний проект. Його розробники заявляють, що їх ціль є стати другим Bitcoin, що, погодьтесь, дуже амбітна ціль на сьогодні. Також перевагами цього блокчейну є швидкі транзакції, відкритий код блокчейну, децентралізація. Тобто три переваги. І в топ сто криптовалют Kaspa займає двадцять друге місце, що, погодьтесь, доволі непогано. Це статистика CoinMarketCap. Хешрейт мережі Kaspa е, поступово зростає, але зараз вже він сповільнився, тому що те, що було рік тому, е, коли хешрейт зростав в декілька десятків разів щомісяця, зараз вже ці темпи сповільнились е, і збільшилась також сама капіталізація даного проекту, капіталізація Kaspa. Тому сьогодні, не дивлячись на те, що рік тому було дуже велике зростання мережі і загального хешрейту, сьогодні цей проект вже більш-менш стабільний і е, зріст хешрейту вже не такий стрімкий. Але це не заважає Каспі тримати перші позиції по дохідності близько року. Е, лише місяць тому Каспу замінила монета Alephium, про яку вже ми знімали попереднє відео. Окрім загального хешрейту, зростає і ціна на монету. Її максимум був двадцять центів, а це, погодьтесь, дуже незначна цифра, і є всі шанси, щоб дійти до ціни в один або два долари. Тому є сенс зберігати монетки Kaspa, які ви майните до кращого курсу на цьому булрані, а це буде попередньо середина двадцять п'ятого року, можливо, кінець двадцять п'ятого року. Також важливим моментом є те, що емісія монет Kaspa, вона є обмеженою. Всього буде випущено двадцять вісім мільярдів і сімсот мільйонів монет. На сьогодні видобуто вже двадцять чотири мільярди монет. Тобто висновки з цього робіть самі. З характеристиками розібрались, тепер пропоную вам зазирнути всередину цього монстра, оцінити якість збірки, подивитись наповнення та порівняти якість збірки з минулими апаратами Iceriver.
Всім привіт! Мене звати Олександр, я головний інженер сервісного центру Tophash.
Сьогодні поговоримо про технічні особливості відносно нової моделі K S п'ять L від Iceriver і порівняємо її з K S три M від все того самого Iceriver. Ну, я думаю, з K S три M ви вже всі знайомі. Плата має фізичні розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Має на собі двадцять, ой, п'ятдесят шість, вибачте, чіпів. Е, Виконана на багатослойному текстоліті. Система живлення розведена по-своєму і дуже цікаво. Охолодження реалізоване напаяними радіаторами знизу і двома великими монолітними радіаторами, встановленими на рідку термопрокладку з верхньої, з верхньої частини чіпів. Порівняно з K S три M, K S п'ять L має більшу плату. Плата має двадцять шість і шість на двадцять п'ять. При тому, що корпуси абсолютно однакові за розміром. Е, в цій платі вже виконана, е, на шістдесят чотири чіпа, має вдвічі більший хешрейт і охолодження виконане цільним величезним радіатором з нижньої сторони, алюмінієвою прослойкою під текстолітом і двома великими, але більш аеродинамічними радіаторами з верхньої сторони. Система живлення на платі K S п'ять L перероблена в кращу сторону порівняно з K S три M. Також, е, радіатори верхні встановлені за допомогою рідкої термопрокладки. Не термопасти, а саме термопрокладки. Далі по корпусам. Як я і сказав вище, е, корпуси абсолютно однакові за розміром, тобто плати можна теоретично перестановити. Е, вентилятори однакові чотири з половиною ампера, контрольні плати на цинки сімдесят сім сімдесят нуль сім однакові, блоки живлення тридцять шість сорок, версія ес один абсолютно однакові. Тобто у кого є непрацюючий K S три M старий, який не хочуть ремонтувати, можуть залишити собі на всякий випадок на блок живлення і контрольну плату. Відмінності заключаються лише в прошивці і в самих хешплатах, особливо в реалізації системи охолодження. Е, на базі алюмінієвої плати, як ви всі знаєте, або не знаєте, ті, хто не знає з Bitmain, то алюміній забезпечує кращий теплообмін, кла-, краще тепловідведення.
Все. З технічною частиною ми розібрались. Тепер давайте підключимо його до мережі і до напруги. Не забуваємо, бо були такі випадки, коли люди забували включати Ethernet, і включаємо двісті двадцять вольт. Не забуваємо, що для нормальної роботи Асіка треба, щоб був завжди добрий поток повітря. Як в на-, як на вхід, так і на вихід. Вмикаємо. Все загорілось, все заколосилось. За декілька хвилин він вийде на готовність і ми зможемо його налаштувати.
Ну що ж, все засвітилось, все заколосилось. Настав час налаштувати ваш Asic на ваші пули, на ваш гаманець, щоб монети накопичувались саме на вашому гаманці, а не працювали на якогось китайця, який на заводі перевіряв його. Для цього нам потрібен будь-який ай пі-сканер. Ми використовуємо Advanced ай пі-сканер для зручності. Важливий момент. Для того, щоб знайти Asic, потрібно, щоб комп'ютер, з якого ви ст-, здійснюєте налаштування, був в одній мережі з Asic. Далі, відповідно, нажимаєте «Сканувати» і знаходите, е, деякі пристрої, які знаходяться у вас в мережі. Зазвичай Asic від Iceriver позначається як Asia R F L T D. Натискаємо на нього і переходимо вже до входу в сам Asic. Для того, щоб ввести логін та пароль, потрібно в полі логін ввести адмін з маленької літери, в розділі пароль просто від одного до восьми. І вуаля, ми переходимо в інтерфейс вже самого Asic безпосередньо. Тут ви можете дивитись хешрейт за п'ять хвилин, півгодини, середньодобовий хешрейт, відповідно, скільки взагалі Asic працює. Також швидкість вентиляторів, температура на чіпах тощо. Далі, щоб налаштувати саме на ваш гаманець ваш Asic, треба перейти в розділ Mining Settings. І ось в цих трьох колонках треба заповнити пули, які ви оберете з того пула, де вам зручно буде майнити. На відео, наприклад, ми використовуємо К один пул саме для Kaspa. Заповнюємо всі три поля, потім використовуємо також поле Wallet, вводимо туди свій гаманець, який ми беремо також з аккаунта на К один пул, і вводимо також пароль для вашої ж безпеки. Натискаємо Save.
Оновлюємо сторінку, натискаємо на Home в лівому верхньому кутку і можемо вже бачити, як працює ваш Asic. І монети Kaspa будуть накопичуватись саме на той гаманець, який ви вказали. Дякуємо Олександру за технічну частину. Тепер пропоную вам розібратися з підключенням та розглянути сухі цифри, тобто вартість самого Асіка, його дохідність та окупність. Вартість цієї моделі на сьогоднішній день п'ять тисяч чотириста ю ес ді ті. І згідно What to Mine приносить він на добу ось таку цифру. А це означає, що після оплати електроенергії ви отримаєте ось такий прибуток. А окупність брудними виходить близько дев'яти місяців. Якщо ж у вас розетка коштує грошей, як в більшості, окупність буде близько півтора року, тобто близько вісімнадцяти місяців. Для майнінгу, для сфери майнінгу це доволі непогані цифри, тобто після вісімнадцяти місяців ви виходите в чистий прибуток. Плюс у вас є обладнання, яке також коштує е, певну суму грошей. Е, важливий момент. Зараз ринок знаходиться в просадці, Bitcoin на корекції, разом за ним просіла вся інша крипта. Тому можна вважати ці цифри заниженими. Е, і окупність, відповідно, так само. Отже, давайте підведемо підсумки е, загалом по надійності. Після розбору стало зрозуміло, що загалом стало краще. Охолодження покращилось, покращились радіатори, тобто площа обдуву буде більша, більш ефективним буде саме охолодження. Контрольна плата стала краще, і загалом сам апарат зібраний якісніше, ніж його попередники. Тобто з цим в даного апарату все good. З приводу алгоритму Kheavyhash. Більше року вже він тримає лідерство по дохідності, і майнери на цьому алгоритмі тримають лідерство по дохідності. Лише нещодавно Alephium його замінив. Ну, тобто алгоритм Blake три маю на увазі. З приводу Kaspa. Дуже перспективний проект з амбітними доволі цілями, тому все-таки радили би вам зберігати монету і не платити електрику за Каспу. В цьому мало сенсу. Kaspa має всі шанси, щоб вистрелити, особливо коли почнеться справжній булран, коли Bitcoin потягне всю альту за собою наверх. З приводу хешрейту на сьогодні це ось така цифра, і по складності маємо ось такі дані. Якщо ви хочете придбати даний майнер, можете перейти до нашого Telegram-каналу за цим ку ар-кодом або за посиланнями, які є в описі до даного відео. Також можемо, можете придбати будь-який інший Asic, можемо привезти вам під замовлення або можете придбати з наявності. А також, нагадую, ми займаємось не лише продажем, у нас є також власний сервісний центр і дата-центри. Тобто ви можете розмістити в нас своє обладнання за невелику комісію, не заморочуватись, де розміщувати, як розміщувати ваш Asic, віддати в надійні руки і просто отримувати пасивний дохід.
А наразі я вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку з приводу даного майнеру, з приводу KHeavyHash, з приводу Kaspa, з цього проекту. Чи вірите ви в нього, чи вірите ви в Kaspa, чи вистрелить вона на цьому булрані. Ось, будь ласка, про це все напишіть в коментарі, нам буде цікаво почитати, почути вашу думку, адже ми стараємось для вас. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик, ось ці всі справи також. Я вам ще раз дякую за перегляд. Будьте з нами, далі більше цікавого матеріалу, цікавої інформації зі світу майнінгу. Тому до зустрічі. Па-па!